Чи що? Отставний солдат був і мав будинок, доходний дом. Коротше, він здавав в оренду дома, але займав квартири, але займалася всіми справами його дружина. Вона була. Йому було десь під 60, а вона дуже молода була, 26 років, що була вона молода дружина. І вона займалася всім його там от эти от розпорядження. Второе, да. Дякую за лайк. Зараз всіми, коротше, справами по бізнесу от вона займалася. Дякую, дякую. Ну, чому так пам'ятник стоїть? Чому дати переплут? Ніхто нічого не знає. Дітей у них не було. Але ось тут от на самому пам'ятнику чомусь стоїть, бач, жінка з дітьми. Четверо дітей.